Доброго, ми з України. Давно я турнірів не знімав. В топ один я три поразки маю. Останній день сьогодні. Швидкий вогонь четвірки. Е, значить, оборона в мене стоїть більш-менш. Правда, перший день зляв, далі все виправилось. Отак є і програші. По атаках три боя зляв. Е, значить, поїхали шукати. О, Д Н М Ф. Отак я на нього і ходив постійно. Собі вирішив, що два блокіратора, мана все рівно швидка. Е, є якісь варіанти, тому що стало по-другому, або треба два хіла, щоб типу, або краще блокіратори, бо тоді варіантів більше. Так, дивимося на поле. Дивимося на поле і червоного купа, і зеленого купа. І як би це так зарядитись, щоб не зарядити тало. А як зарядитись? шість, шість, шість. І все, і далі тало зарядиться. Ну, не знаю. Ну, значить, будемо заряджати тало. Не зарядилося. Ну і чудово. Ось. Хоп, заблочили. І далі вже простіше. Щоб вона не різала ця подруга ману. Такс. Зробимо, мабуть, отак, щоб обережненько. З трьох камінців я її не заберу. О, а ще раз блоканути блокану. І заблочу центр, виходить. Так, тепер е- діло техніки. Тепер треба заряджати синіх і виносити щось. Робимо ось так. Будемо думати, кого ми будемо виносити. Мабуть, будемо виносити черепашку. Так. Так. А черепашка не дуже хоче виноситись. Е, ну, попробуємо зараз ось так зробити.
І бурамогом її добрати. Далі б'ємо по цій подрузі. Сугрує. Ой, ще й зараз бурамог заблочу. Ну. Так, заблочу, в принципі, не саме критичне. Ріжемо, б'ємо, пускаємо. Блочимо бурамога. Заряджаємо синіх. Червоні зарядилися. Ріжемо, б'ємо, б'ємо. Дена ми рознесли. По-моєму, він вже раз третій чи четвертий мені попався, ще й балів за нього нормально дають. Поїхали далі. Е-е, квака. В принципі, в принципі, правильніше, мабуть, зеленими було б піти. Піду зеленими. Але справа в тому, що я емки познімав зелених. У мене клото без емблем і Баудіка без емблем. І зелених в мене. Ну, давай я тоді візьму Відара. Там особо диспелів то не потрібно. Ну, хоча, ну, тут ріжчик є. Тут би, звичайно, може і синіми було краще, щоб бафера взяти, але. Але, такс, ну да, з урахуванням каменю, то треба було брати <laughs> синіх. Ха-ха-ха. Ну, тако будемо пускати. Кваку я зарядив. Е, тепер, тепер, тепер. Ну, попробуємо щось все ж таки пошукати. Хм. І знову виходить, що ніхто не заряджений з моїх. І чотири камінці якби скласти не дуже виходить. Ну, може щось підтягнеться. Бо ситуація стає щось гірша. Начебто й камінь був, а щось я стратив. Так, і ще раз зараз заряджаю кваку. Ну, нічого, ну буду взривати фіол.
Так, хорошо. І ще раз заряджаю кваку. Хилюсь. І, мабуть, буду, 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 буду е, блочити Афродіту. І що, я буду пробувати, мабуть, синіх, зелених таки дозарядити і пробувати пронести Афродіту. Клоту в мене заблочено. Так, ріжу, ріжу, б'ю. Тому що зараз ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Дело пахнет керосином. Так, терміново треба. У мене типу сьогодні вихідний, але всі думають, що це таке. Це ж когось вихідний, а комусь без різниці. Так, блочимо бурамога. Треба, щоб клото дожила бажано. Пробую щось прокинутись. Так, клото жива, хорошо. Значить, ріжемо, пускаємо ще зелені. Ріжемо, б'ємо. Нічого собі. Нічого собі ця бібіз'янка живуча. Давай так, поки вона заблочена. Поїхали далі. М-м-м. О, аба, це я на ньому обломався. На абу будемо брати синіх. Афра.
Чар без емблем, бідолашка. Імбовий герой. Ну і беремо і лапу недоемблемованого. А, а у мене ще й виходить війська сині зовсім не качані. Сугрує чогось в мене не такі, як положено. Так. Ну, давай. Такс. Дивимося. З червоним напряг. З синім також напряг. Будемо пробувати щось. Так, тепер е, можу чотири зелених пустити. Потім. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, і зараз, виходить, ця подруга мене ріже, як не крути. Е, ну, я все рівно в неї буду пускати. Буду пускати в неї. Так, далі будемо. Получається, Сугрує заряджаю. Заряджаю Сугрує. Якщо він мені Бурамога заблочить, то це буде печалька. Ладно, не самий гірший варіант. Блочимо талу. Пускаємо сюди. Пускаємо. Е, пробую отак зробити. Пропустити три фіола. Да, хотів знайти синій. Синій я знайшов. Значить, заряджаю Афродіту. М, Є варіант. Мабуть, я все-таки заберу Сугрує. Бо Афродіту я не приберу, а Сугрує приберу. М, Можна пробувати пустити сюди камінці. Він все рівно майже заряджений. Б'є сильно, але не смертельно. І це добре. Так, я зарядив своїх два блокіратори, але виходить не дуже хорошо. Ну, менш з тим. Ми центр пронесли, зараз розберемося. Сугрує зараз лупане по всіх. Е, Було б, звісно, добре віддеспелити це все діло. Але нічого, поки що.
Поки що ось так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Давай зелений шукати, раз жовтого нема. Ой, синього, якщо немає. О, є синій, це добре. Значить, бухкаємо. Значить, пускаю так, три камінці. Нічого не дає мені. Так. Щось воно затягується і щось якось не бачу. Не бачу я якогось. Так, ну все. Я надію, що нічого не зірветься. Бафаємо атаку раз. Думаю, що Ачар має прибрати. Не прибрала. Ну ладно, ми зараз трьох камінців афру заберемо, надіюсь. Так, афру забрали. Е, Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Цей дід. Ну давай тако попробуємо його забрати. Забрали. Бахкаємо, бахкаємо, бахкаємо. Та що ж ти йому скажеш? Не хватає ударної сили. Мабуть, цей аба там так нормально притарений. Так, огун. Огун пробивається. В принципі, можна цією самою командою йти. Е так, робимо раз. Там Мерлін. Мерліна не дуже хочеться заряджати, але виходить, що три зелених, щоб складати, то це треба жовті зараз складуться і трошки буде біда. А які ще є варіанти? Особливо я не бачу. Треба синіх заряджати, бо прийдеться диспелити. Так, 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 так. Ну, також попробуємо сині підтягнути. Немає. Що ж робити? Що ж робити? Що ж робити? Ну, ну, ось так же. Складу кристал зелений. Так.
Раз, два. Хорошо. А він, на нього не можна що? Імунітет, тан-тан-тан, на особу защиты, восстановлення енергії. Так, заблочити його можна. Е, може ми зараз Мерліна заблочимо? А ну давай заблочимо Мерліна, а потім з цим другом щось буде. А, в мене ж набір мани порізаний. Айо. Так. Е- <laughs> Синій я не зарядив. І треба срочно заряджати синіх. Так, робимо ось так. Е, робимо, наверно, треба диспелити отак, отак. І рано я віддиспелив. Да, дуже рано. Дуже рано, виходить. Треба заряджати синіх, бо біда. Лишився я без сугрує. Такс. Значить, пробуємо робити ось так. Пробуємо робити ось так. Диви, в нього ще ходок спрацював. Ну це просто знущання якесь. Рвуся. Ну, все. Так, нормально підчистили. Кваку ми переживемо. Хилимося. Ріжемо, блочимо, б'ємо, зриваємось. І прощаємось. До бою. О, а тут Сергій вирішив поставити Весту. Веста класний герой на центр, але, але я не бачу якби сенсу її ставити на такий турнір. Е, буду робити зараз Google-Могель, тому що синього мало, буду чистити поле.
І Весту зарядив я. Ну нічого, не саме страшне, що може бути. Пускаю три камінці ось так. Пускаю три камінці ось так. Так, тепер ми що робимо? Зелені в мене трішки недозаряжені, з червоними гірше. Значить, по-перше, бафаю собі атаку і накидаю. Далі диспелимо це все діло. Далі пробуємо щось очарно зробити. Нічого вона не зробить. Погано, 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 погано. І зелені я не бачу, як зарядити. І Весту другий раз вже заряджати не дуже й хочеться. І виходить, що е, не бачу я нічого розумнішого, як зірватись. Ну, можна зараз а-ля бовіну зарядити. Але якщо я заряжу бовіну і зарядиться Веста, а скоріше всього вона таки зарядиться, то та зараз поріже, та лупане так ні в року. І можу я це не пережити. Ну, а які ще є варіанти? Просто Весту зарядити, ну теж варіант не фонтан. Ну, давай. Хоп-хоп. Да, щось воно не йде. Ну, по-любому вони заряжені, вже буду взриватись. Щось я... М, Да. Да-да-да. Так, хорошо, Бурамога свого зарядили, блочимо Весту. Будемо зараз під Вестою щось шукати. Терміново треба шукати, бо, бо все дуже погано. Пробуємо лупити. Я щось боюся, що діло пахне керосином, тому що там заряджена афра, але в мене бафнуті камені. Зараз побачимо, що вони нароблять, ці камені. Бля, нічого вони не зробили. Нічого вони не зробили. М-м.
Так, і ще раз зараз кваку заряджаю і, і просто біда. Але що робити? Мені треба пробивати центр, треба синій шукати. Так, хорошо. Е, пробуємо бурамогом блочити цей край, пробуємо щось синій підтягнути. Так, добре. Добре, що ми підтягнули синій. Пробуємо очарн бити, пробуємо і лапою бити. А й бурамога полетіло погано. Погано. Е, що це робити? Ну, пробуємо забрати бовіну. Пробуємо пробити по кваці. Нічого не помогло. Дуже погано. І заряджена, виходить, вже заряджена афра. Ну, давай, не проб'ємо. Мені треба синього кровозноса. Дивися, що робиться. Так, бафаємо. Тепер будемо пробувати щось робити з цим дідом. Лупимо по дідулі. Та він стоїть і стоїть. Бурамог, звісно, це такий, блін, мощний герой. Угу. Так, і що? Кваку заблочити. Попробувати. Ну, давай заблочимо кваку. І по... Ага, наблочив. Може, з каменю зараз заберемо? З каменю забрали, це добре. Так, зелений натягуємо нам би. Бо щось затягнуло, щось в мене такі бої не по-дитячому. Так. Три камінчика пускаю. Так, так. Е, Зараз дідульку її блукану і будемо зносити. Пробуємо ось так. Сугрує і камінь. Так, забамбехали, виходить. сімсот далі. Тапочки закінчились. Починав я з одного відсотка. Де я тут в туріку? вісімдесяте навіть місце. Хоча три програші. Але багато хто не відстрілялись, випруть мене сотні, мабуть. Ну, менш з тим. Коротше, я собі схему проти тало придумав. Два блокіратора і три кольори для того, щоб якось вижити. Тому що тапки зливав на тало і на цьому. На тому, що просто брав два кольори, а не три. Камінь не зайшов, раз зрізала, другий раз зрізала ману і все. Все, всім дякую за увагу.